Чергове засідання Ради безпеки ООН перетворилося на арену жорстких звинувачень проти Росії.
Russia continues to inflict devastation across Ukraine.
Росія продовжує сіяти спустошення по всій Україні.
The Russian strikes we witness demonstrate the stark reality.
За останні 4 ночі вона випустила 487 дронів і 10 ракет по українських містах, убивши 64 мирних жителів і поранивши понад 279.
While Ukraine continues to set out its willingness to move towards peace, Putin's response is to kill more innocent civilians.
Це не спонтанні акти, а добре спланована стратегія знищення цивільного життя.
Over the last 4 nights, Russia has fired 487 drones and 10 missiles at Ukrainian cities.
Ми висловлюємо наші найглибші співчуття родинам загиблих і закликаємо негайно припинити цю варварську агресію.
Поводом стали масштабні удари по Києву, які забрали життя більше 30 цивільних.
Russia was busy attacking Ukraine in one of the most vicious and violent attacks so far in this long, tragic war.
Росія завдала по Україні одного з найжорстокіших і найкривавіших ударів за весь час цієї довгої трагічної війни.
Ukraine's capital, Kyiv, was particularly targeted.
Столиця України, Київ, була особливою мішенню. Руйнування були колосальні.
Destructions were massive, with more than 30 civilians killed and 159 wounded, many of them children, as we just heard from ASG Jenča.
Загинули понад 30 цивільних, 159 отримали поранення, багато з них – діти. Попри те, що ці атаки вже стали жахливою частиною повсякденного життя в Україні,
Even though these harrowing attacks have sadly become reality in everyday life in Ukraine,
ми, у Раді безпеки, не маємо права звикати до цього. Ми повинні реагувати.
За даними ООН, у червні цього року зафіксовано найвищу кількість цивільних жертв за останні 3 роки. Дані за липень організація поки не підсумувала.
here in this chamber, we must do all we can to break this cycle.
Ми тут, у цій залі, маємо зробити все можливе, щоб розірвати це коло. Ми не можемо черствіти, дивлячись на ці кадри і на те страждання, яке вони показують.
We cannot become numb to these images, to the suffering they convey, nor can we allow Russia's behavior to be condoned.
Ці зображення не просто статистика, це реальні люди, зруйновані життя.
Франція підкреслила системний характер російських атак. Постійний представник країни при ООН Жером Бонафонт звернувся до Ради безпеки з вимогою вжити заходів для припинення російської війни проти України.
The situation is intolerable there in Ukraine and for Ukraine.
Ситуація є нестерпною, бо Росія свідомо обрала продовжувати свою агресивну війну, що тягне за собою низку невибіркових ударів, воєнних злочинів і кричущих порушень міжнародного гуманітарного права.
It's intolerable because Russia has deliberately chosen to continue its war of aggression and with it its trail of indiscriminate strikes, war crimes, and flagrant violations of international humanitarian law.
Це війна вибору. Це війна, яку можна було б зупинити ще вчора і яку потрібно зупинити сьогодні.
Росія традиційно заперечує навмисні удари по цивільним об'єктам, звинувачуючи у трагедіях українську систему протиповітряної оборони.
If we go back to the formal reason for the convening of the meeting today, well, in the early hours of the 31st of July, the armed forces of Russia, pursuing the goal of demilitarizing Ukraine, did indeed deliver a group strike using a long-range high-precision weapons and UAVs on military industrial facilities of Ukraine, including a military airfield, ammunition depots, stocks of missiles, and UAV components.
У перші години 31 липня Збройні сили Росії, переслідуючи мету демілітаризації України, завдали групового удару з використанням далекобійної високоточної зброї та безпілотників по військово-промислових об'єктах України, зокрема військовому аеродрому, складам боєприпасів, запасам ракет та компонентів БПЛА. Усі заплановані військові цілі були вражені. Ми наголошуємо, йдеться про об'єкти, що належать до військового потенціалу України. Наші збройні сили діяли у суворій відповідності до міжнародного гуманітарного права і не націлювалися на цивільні об'єкти.
All of the intended military targets were hit. And let me underscore once again, we're talking
Представники Греції звернули увагу на використання нових видів зброї проти цивільних об'єктів.
During these last 3 days, missile strikes have claimed dozens of civilian lives in Dnipropetrovsk, Zaporizhia, Kharkiv, and just yesterday in Kiev, using loitering munitions and cruise missiles.
Лише за останні 3 дні ракетні удари забрали життя десятків цивільних осіб у Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській областях, у Києві. Ударів завдавали баражуючими боєприпасами, крилатими ракетами, новітніми дронами «Камікадзе». Серед загиблих – вагітні жінки, немовлята, діти.
Pregnant women and children are among the casualties.
Ми глибоко обурені повідомленнями про використання нової смертоносної зброї проти мирного населення.
We deplore the reported use of new lethal weapons, such as rocket-powered kamikaze drones against civilians in residential areas.
Це є кричущим порушенням міжнародного гуманітарного права. Велика Британія оприлюднила статистику останніх атак. За 4 ночі Росія випустила 487 дронів і 10 ракет.
Russia is unmoved by this.
Росію це не зворушує, а нас зворушує.
We are not. These are not just numbers.
Це не просто цифри.
Each represents an individual life lost, a future snuffed out, and for the wounded, a future irrevocably blighted by Russia, as I saw for myself when I visited rehabilitation centers in Kyiv.
За кожною стоїть окреме втрачене життя, знищене майбутнє. І для тих, хто вижив, майбутнє спотворене і понівечене. Я особисто бачила ці жахіття, відвідуючи центри реабілітації в Києві.
The human toll of President Putin's continued illegal, unjustifiable war against Ukraine is immense.
Діти без кінцівок, поранені лікарі, зруйновані долі – це людська ціна незаконної війни, яку веде Путін. І ця ціна щодня зростає.
США також оприлюднили дані про російські атаки 31 липня.
On July 31st, Russia launched 309 attack drones and 8 missiles against Ukraine.
31 липня Росія запустила по Україні 309 ударних дронів і 8 ракет.
This latest round of attacks has so far killed 11 civilians, including a 6-year-old boy in Kyiv, and have injured at least another 130 people throughout Ukraine's populated areas.
Ця остання хвиля атак забрала життя вже 11 цивільних, у тому числі шестирічного хлопчика в Києві, і поранила щонайменше 130 людей по всій країні. Було підпалено та зруйновано десятки житлових будинків, включно з дитячим відділенням лікарні.
They set fire to and destroyed residential buildings and the children's ward of a medical facility.
Це цілеспрямоване знищення життєво важливої інфраструктури.
The United States condemns these attacks.
Сполучені Штати категорично засуджують ці атаки і наголошують: Росія має понести відповідальність за кожен удар по мирному населенню.
For more than 3.5 years, the United States and many other countries have implored an end to the Russia-Ukraine war.
Представниця України детально описала наслідки ударів по столиці, де цілий під'їзд житлового будинку повністю обвалився.
Це було не випадково. Бомби скидали з неба, точно знаючи, що всередині перебувають цивільні. Десятки людей було вбито, ще 43 поранено. Це не помилки і не супутні втрати, а свідомі терористичні акти московського режиму, який чує заклики світу до миру і відповідає на них кровопролиттям. Вони не воюють, вони знищують усе, що пов'язано з українським життям.
Україна звинуватила Росію у систематичних звірствах на окупованих територіях.
За всіма ознаками Російська Федерація є беззаперечним агресором. Повномасштабне воєнне вторгнення, пряма збройна сила, окупація територій, кібератаки на критичну інфраструктуру, дезінформація та пропаганда, економічний шантаж, втручання у внутрішні політичні процеси, погрози застосування зброї масового ураження, підтримка міжнародного тероризму, провокації на кордонах.
Країни Балтії закликали не зволікати із засудженням російської агресії.
Міжнародна спільнота не повинна зволікати із засудженням жорстокості Росії. Ми не можемо дозволити собі ні мовчання, ні в тому, ні в регіоні, ні тут, на глобальному форумі націй. Якщо агресора не зупинити зараз, нас очікує подальша ескалація, яка дестабілізує глобальний мир і безпеку.
Польща кваліфікувала навмисні удари по цивільним як воєнні злочини та державний тероризм.
Навмисні удари по цивільних особах і цивільних об'єктах – це воєнний злочин і акт державного тероризму. Це не побічний ефект війни, це її ціль. Ці злочини не мають терміну давності. Вони мають стати предметом розслідування і покарання. Росія свідомо завдає ударів по житлових будинках, дитсадках, лікарнях. Це тероризм на рівні державної політики.
Водночас міжнародне право чітко встановлює принцип індивідуальної кримінальної відповідальності за воєнні злочини. Міжнародний кримінальний суд вже видав ордер на арешт Володимира Путіна за депортацію українських дітей.
Український народ пережив надто багато і надто довго. Мир давно на часі, і ми твердо віримо, що його можна досягти, якщо Росія нарешті усвідомить, що її незаконна агресивна війна має скінчитися. До того часу Данія продовжуватиме надавати непохитну підтримку Україні в її законному праві на самооборону згідно зі статтею 51 Статуту ООН. Ми закликаємо Росію припинити вогонь негайно, повністю та без жодних умов.
Попри неодноразові спроби, Рада безпеки ООН досі не спромоглася ухвалити жодної резолюції, яка б засудила російську агресію через право вето Москви. Це створює парадоксальну ситуацію, коли країна-агресор блокує засудження власних дій. Генеральна асамблея ООН, де немає права вето, неодноразово засуджувала російське вторгнення більшістю голосів. Проте такі резолюції мають лише рекомендаційний характер і не створюють юридично обов'язкових зобов'язань для Росії.
And taking action to build a better